Вітаю, друзі! Ви на каналі Newsroom, з вами Віктор Смірнов. Перш ніж перейти до новин, попрошу поставити лайк цьому відео, написати коментар, підписатись на наш телеграм і Tik-Tok і за можливості та бажання підтримати нас гривнею. Вся інформація в описі до цього відео. Атака на Київську ГЕС. Чи можна ракетами зруйнувати греблю? Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко заспокоює, що для Київщини загрози повторення наслідків підриву Каховської ГЕС немає. Зруйнувати ракетами греблю Київської гідроелектростанції неможливо, наголошує глава ЦПД Коваленко. Про це він написав у Телеграм після того, як пабліки почали активно поширювати відео на тему руйнування Київської ГЕС внаслідок вчорашньої атаки Російської Федерації. Щодо греблі Київської ГЕС загроз немає. Зруйнувати її ракетами неможливо. Порівнювати з Херсонщиною не варто, там був підрив зсередини. Росіяни інформаційно використовують цю тему для нагнітання паніки, не більше, зазначив Коваленко. Як ми повідомляли у наших інших відео, вночі росіяни почали масовану комбіновану атаку по Україні. Ворог запускав як ударні БПЛА, так і ракети різних типів. За словами президента Зеленського, вже маємо багато пошкоджень в енергетиці внаслідок цієї атаки. Але всюди, де є відключення електрики, вже тривають відновлювані роботи, запевняє Зеленський. У російських пабліках ширять відео про влучання у Київську ГЕС. Ще у червні росіяни заговорили про можливість підірвати дамбу Київської ГЕС, щоб затопити столицю. Зокрема, це запропонував головний російський пропагандист Володимир Соловйов. Генерал-майор запасу Служби безпеки України, директор агентства реформування сектору безпеки Віктор Ягун тоді відреагував на це, зазначивши, що дамбу Київської ГЕС, як і будь-яку іншу, неможливо зруйнувати із зовнішнього боку. За його поясненням, у РФ не вистачить потужності для руйнування дамб ззовні, оскільки для цього треба цілеспрямовано в одну точку бити мінімум 20 ракетами. Він підкреслив, що зруйнувати дамби можна виключно зсередини, так як зробила Російська Федерація, контролюючи Каховську дамбу. Київська ГЕС розташована неподалік столиці України на річці Дніпро. Це верхня сходинка Дніпровського каскаду гідроелектростанцій. Зазначається, що прориву дамби не сталося. Наразі також немає офіційної інформації про постраждалих або загиблих внаслідок атаки на ГЕС. Відомо лише, що на території Київської області загалом було пошкоджено кілька інфраструктурних об'єктів і одна людина отримала поранення. Однак деталі щодо конкретних місць чи пошкоджень не уточнюються. Станом на вересень 2021 року потужність Київської ГЕС становила 440 МВт, що дозволяла станції покривати пікові навантаження в енергосистемі України. Окрім того, Київське водосховище, до якого належить ГЕС, відіграє важливу роль в регулюванні кліматичних явищ, таких як весняні повені чи засухи.
Гідроелектростанція включає комплекс споруд, зокрема будівлю ГЕС, земляні греблі та дамби, бетонно-водорозливну греблю, суміщену з будівлею станції, 20 водоскидів та судноплавний шлюз. Загальна довжина захисних споруд становить 70 кілометрів, а найбільша висота греблі досягає 22 метрів. На цьому поки що все. За всіма новинами традиційно слідкуватимемо разом з вами. Нагадую про підписку на Newsroom у Ютубі, Телеграмі, Тіктоці. Лайк і коментар цьому відео також поставити і написати не забудьте. І за бажання можете підтримати роботу каналу гривнею. Ми будемо дуже вдячні вам за це. Слава Збройним силам і слава Україні!